До четверга би.
Всім привіт! Слава Ісусу Христу!
Ну то я не маю, я що мав?
Вітаю гостів, вітаю підписників каналу Підгаєцькі Коні.
Я що мав?
Сьогодні Іван пригнав кобилу на паровку, ту, що купив у нас, от лошичка від Алана.
Я туди, не ніде не. Я дам ще. І той
Без одного дня має місяць. Бо оцініть, який продукт Алан зробив. Туди, в то, станок. Як тобі, Ромку, лоша?
А що?
А?
Не треба до Польщі йти.
Я так думаю, що не треба.
Не треба, ні.
Місячне лоша, то тут це не обговорює. Колено та як Алан, бачиш? О.
Ну. Вона і голову має так.
Так, чистий тато. Ну і колір тато візьмила, бо мама чорна, воно буде карогніди.
Так, так.
Ти здорова була, Іване. Алан ще зараз зашурубує одно. Вона, о, вона один раз скаче, та й вона лапає кобила.
Який перед має, як середній кінь.
То з ним, щоб було, щоб водив сто раз цю кобилу не треба. О.
На, на.
От. Бачиш, яке не в року лоша, довге лоша. Не буду хвалити. Але довге, правда?
Довге.
Так.
Я казав зразу, лошичка довга.
То буде кобила така, як, як, як вагон, бляха. Десь там литки, бачиш, що тут ширше, як горі. Тому. Кобила дає по жеребцьові лошата, що там. Може не буде таке вбути, але й не треба було дуже вбути. Менше проблем буде мити ноги. Але ноги кучеряві, бач, о. Там кучеряві, бачиш?
Ну, ну, долини окучили, отут.
О. Ні, ні, не то, не то.
От
А де сюди йде кучері йдуть, а де сюди габки йдуть, бач?
Сюди.
О.
Ну, не це, це спокійно.
Та воно вони всі такі спокійні, вони чемні. О. Такі діла, Ромку, ти, бо Іване, бери, знімай, доку я прийду будь за оператора до Ковогера, тільки пальці не кладь. Отак.
Ні-ні, отак буду тримав.
Отак, іди подивись трохи на мої. Може щось і балакати.
Що б договорив. О, тут дяді Колі товар. Кобилесі поправили. Є. То з Польщі чи звідки та кобила? Фесі поправила. О.
Як на базарі коні. До бору, до кольору. Є, Каміла. То Ваня, туди ж не твої, тут во теж.
Є зазор.
Оце на кобила. Тихонько стоїть, стріть. О. Тримай язика, тримай.
Та що він робить? Тррр. Тррр. Тррр, кажу. Тррр, дивись. Будь чемний. Тррр, прийшла.
<laughs>
Прийшла одна жінок твоє.
Ураган, бля.
Тррр, тррр, де? Куди? Не туди. Не тут робота. Гоу. Йой. Та не хоче, навіть видіти. Куди йдемо? Тррр.
Він тепер во ще темніший став.
О, світліший. Помки вже є.
Є, є.
Ні, ми ж усе, Андрій най собі потім відрізає.
На, на.
О. Лише, лише, лише там вона нічого не зробить. Вона за лоша дурна така фест. Тррр.
А за ним то капець.
О.
Вона йде того спереду.
Подивимося, чи не треба буде дати ногу.
А гляне. Ну вона вже ржала до жеребця капітально.
О.
О.
Файно, о. Тр-тр-тр-тр-тр-тр-тр. О. Тррр, кажу, тррр. О. Тр назад. Назад. Тррр. Тррр. Тррр.
Він добре пішов, навіть не виліла.
Можеш розв'язати і трохи прогнати.
Так і зробимо.
Попутим ще раз, ще раз хватає.
Так і зробимо. Так, так зробимо.
А? Другий раз уже в руках потрібно.
Я вона нині якраз добре палила.
Так. Супер. Є.
Ви добре казали.
Я, я її знаю. Ну на дев'ятий день би ти ніч не зробила, аби що було? Вона би тебе вбила.
Там то ломати і води землі.
Де візьмемо відро води там і в тому.
Набери холодної води.
Ей, зараз так, то а скочу туди, як він.
Вона вміється пасти і в пастусі, би ти знав. Кажу, вона і в пастусі вкладе шнур, вона сі пасе. Другий раз уже будемо в руках її тримати. Отак, хлопці. Такі наші будні. Мусим. Неділя не неділя, як прийшов час, треба парувати, ні? Що, дівчата?
Зараз, зараз такого відскочить і штраф.
Там не близько, бо там мокро буде, сюди, аби ще не ховзав другий раз.
Ні, вже як скочу туди.
Тепер шурнею раз між ноги.
Тепер?
Так, помалу, як ся дивить. О, то є діло. Шокова терапія. Алик нашу одну роботу вже зробив. От, змужнів трохи Алик. Наша фрезія. Ну, черпає. О, така неділя. Так, хлопці, будьте здорові. Всього найкращого, до нових зустрічей. Україна переможе. Всього найкращого. Здоров'я вам, миру.